Воно десь так, да?
Ні, ні, отак, мабуть, ставте. Отак. Типа над вікном.
Сонце де у вас?
А тут треба буде дивитися.
Десь там?
Ну да, виходить так. Або отак.
Далі воно не піде. Воно впирається так.
Ну. Або отак, да.
Або отак.
Да, або.
Ну, діло в тому, що треба десь приблизно отак.
Ну і стіл. Ну я його не двину зараз до стола.
Тільки можна це, крутити чи сюди, чи туди.
Да, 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 да.
Так, і треба зацеп якийсь зробити, щоб воно це, нікуди не втікало.
Ну, напевно, да, я так думаю.
Сюди якогось шурупа закрутити і, і до нього чіпляти.
Ну, і от воно, бачите, опускається.
Ну.
Хочеш опустити вниз? Не вирвали було.
Скільки воно, наскільки воно сідає.
М.
Так.
Хоча вони кажуть, можете й не, не це, тільки встановити його хорошо плотно, то можна і не складати. Ну, але треба, щоб таке, як сонце. Може, якби сонце було, то було б лучше. Знаю.
Ну, да. Так.
Ні, ну то стола можна і двинути. Я вам хочу сказати. Мгм. О, тако то взагалі прикольно було б.
Так.
Так ще прикольніше стоїть.
Значить, десь сюди треба ще кріплення.
Ну, але тоді, як буде опускатися, то шнурки будуть мішати. Хіба чуть-чуть туди, а ну геть до стіни його так, щоб не дотрогувався. Типа.
Так?
О, о, отак може. Ні, ні, ви маєте на увазі. О, отак. І типа, о, і було б типа стіл, і воно було б зак...
Так.
О, отак би було б ще прикольно.
Так. Так. А якщо тут за це зацепити?
Ні, але бачите, сонце буде. Нам треба.
Зато не буде дощу.
А дощу да. <laughs> да.
Сонце.
А він на угол тут не стає. Ми тут взагалі думали, що це на угол. Ну я думаю, що так буде лучше. І стіл буде отут, случай і дощу.
Ну.
Ну, ну один.
Так, але стоп, стоп, постав, постав.
Ні, ні. Случай дощу і случай сонця. О.
Воно впиралося трохи.
Так, так. О, і бачите, от якщо він навіть тут сидіти буде, сонце во. Щолк і все. І воно не буде шнуркам заважати, бо сонце во встає звідти, щоб він не впирався, бо він буде впиратися туди і туди, на всю висоту.
Я що маю на увазі? Сюди зачіпляєш і сюди зачіпляєш.
А, і типу, щоб плотно він стояв.
Або в крайньому случаї тільки сюди зачепила.
От може краще тільки сюди, да. І він буде отак.
Чи сюди зачепила, чи отак.
А ну туди, а ну туди.
Ну, я ж кажу. Зараз. О.
Да.
О.
Тепер воно буде виступати.
О, тепер. О. Воно впирається туди і туди. І тоді воно не заважає. О. Во.
О, так, да. Случай вітру, щоб його вітер да, не зняв.
В случае вітру.
Ну.
Ну, будемо думати.
Але бачите, а там він буде як складеться.
Ні, то ти від, відцепиш резинку і все.
А, можна буде, да? Від...
Ну так.
Ага, зрозуміло. Ну, але тут він не влізе.
Що не лізе? Лізе.
Ну. О, там буде заважати, там е, дирка вже все. Він геть впирається в це, щоб не порвало. А ну чекай, хіба отак відсовувати, а тоді стола сюди. О, так теж може бути.
Ні, стіл тут буде. Сонце там.
Ну, ну да, да.
Ну, тут е, цю-
Але бачите, а ми думали, що треба зрізати.
Так, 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 так. Бутилку пластмасову маєш не потрібно.
Волійка є.
Лілька є. Ну. Стасік.
Міка.
Не- Тут е, посчитано, одміряно воду.
Ану, тримайте.
Ще буде недостача.
Не буде хватати тепер води.
Звісно, кажи. Правда, Вікусь?
Сушняк після вчорашнього. Загуляв вчора. Свято було вчора, напевно. Чим ми його напоїли?
Рівно тримай. Тримай, у дирку тримай, а не знімаєш. Да будуть люди всі дивитись на тебе. Бігти з, з одним телефоном. Бігом хватаєш одного телефона. Ще вижу. Добре, ну. Все. Тепер все. О! Ну. А, а чого воно висовується, тут ще треба Максиму закрутити. Бо якщо його нести, отут десь закручується. Угу.
Кошмар. Толік, що ти дур? Важно, щоб зонтик був.
Да.
Ну, понятно, да.
Это хороша штука.
Зонтик буде.
Дякую, дякую, дякую.